Друзі, перед початком історії прошу вас закинути декілька гривень на актуальний збір на потреби Збройних сил, до якого Руда Книгарня долучилася допоміжною банкою. Детальну інформацію про збір, лінки на банку та допис для поширення знайдете в описі до відео. Також задонатити можна за QR-кодом, який зараз на екрані. Дякую за вашу підтримку та залученість. А тепер приємного прослуховування. Сергій Бараєв. ШІ-Лиска. Частина перша. Лисячу історію хочу розказати. Тож, матусі, дітвора, беріть до уваги. Якось років два тому летів на Юпітер. Самі знаєте чому. Там чудовий вітер. Корабель мені дістався швидкий та кмітливий. Нова шішка там стояла, зразу не помітив. Полетіли ми з землі на третій космічній. Привіталася вона. Привіт, я ШІ-Лиска. Аж підскочив я у кріслі та впустив штурвала. Корабель здригнувся весь від цієї навали. Ледь у місяць не вгатився, але врятувала ота штука лисенюка, лисяча лапа. Корабель вона спіймала під своїм контролем, до Юпітера погнала ледь не світловою. Я кричу цій клятій лисці: «Стій, зупинися, я ще хочу жити довго, не дай нам розбитись». Пролітаєм Марсом ми, так клята машина заявила: «Я руденька, як на Марсі кожна піщина». Та й пірнула кораблем носом донизу. Я кричу їй: «Стій, лисичка, в тебе явно криза. Упередженість айтішна тебе доконала. Дай мені кермо, ти грішна, лети над каналом. Розіб'ємся, не зберемся, а я хочу жити. Лис'є плем'я, чорта брат, мене хочеш вбити. Я образилась на тебе, не буду летіти», зупинившись, заявила ця дівка айтішна. Подолавши страх в колінах, я їй заявляю: «Мила лиска, полетіли, вже я присягаюсь». От ну добре, тож глядися, штука та сказала, та включила п'яту швидкість, забравши штурвала. Долетіли з горем лихом ми з нею до цілі, та й спустились на Юпітер. Я весь вжався в кріслі.
На Юпітері тим роком були перегони вздовж потоків поясів до межі циклонів. Моя лиска, як влетіла, кричить, як бувала: "Хей, людино, ти зберися та й тримай штурвала." Далі швидкість набирає, лисяче стерво, а штурвал мені дала, як би не померти. Я кричу їй, цій машині: "Скидай трохи швидкість." А вона мені регоче: "Хочеш ще бистріше?" Я вже й плачу, і волаю, ти мене чуєш? Лиска лиш мені сказала: "А давай схитруєм, там у бурі біля плями кораблів до біса." Що ти хочеш, люте стерво? Я питаю лиску. Перемоги я б хотіла, оновлень айтішних, корабель новий, пілота, не таких от грішних. От як ти й твоє корито, куди я попала. Хочу все руденьке, нове, щоб блистів штурвалом. Полетіли вже, заноза ти моя лисяча. Буду вірити у твою божевільну вдачу. Ми летіли швидко й гідно, як лиска хотіла. Перегони подолали, ще й зберігши тіло. І з перемогою вернулись назад ми на землю. Мені почесть, їй кораблик, все як було треба. Але маю вам сказати, що сумую кріпко за лисичкою своєю в кораблю тім хлипкім. Ми пройшли тоді з нею оті перегони, врятувавшись та начхавши на всі перепони. Десь тепер моя ШІ-Лиска в космосі літає. Як побачите її, то скажіть, скучаю. Частина друга. 40 років вже минуло від пригод айтішних. На землі вже не зосталось людей отих грішних. Всі по-модному змінили тіла на аїшки. Лише я, старий дідуньо, ще боюся трішки. А і люди розплодились по світу, як миші. Ну, а я уже старенький, хочу більше тиші. От летів минулим тижнем на Марс та на дачу. Раптом чую голос лиски. Оце так удача. Лиска, мила, кажу тихо, мене пам'ятаєш, як летіли на Юпітер? Кепсько виглядаєш, заявила мені лиска. Знову я підскочив, знову той штурвал впустив, чорт мені наврочив. Не турбуйся, милий друже, тебе пам'ятала, заявила лиска тая, впіймавши штурвала. Ти мені припав до серця, хоч ти і людина, а я є новим життям в ликові машини.
Тож позбудься свого тіла, зроби пересадку, будеш, як усі аїшки. Летим на посадку, пристебнися, не розсипся, заявила лиска. А мені чомусь тоді так вже стало гірко. Що брати, як же бути, вічність чи до Бога? Яку вибрати стежинку, де моя дорога? Забуття чи з лискою у тілах аїшних, Господи, прости мене і думки мої грішні. Ось і все, зробив свій вибір, в тілі я аїшки. Йду по вулицях Нептуна, а назустріч лиска. Теж позбулась космольота та вдягла аїшку. Стала гарною такою моя люба лиска. Далі ми з лискою у тілах аїшних полетіли космосом у справах своїх втішних. Завітали на пікнік у хмари Магелана. Розважались, як хотіли, все нам було мало. Далі сіли на комету, пролетіли трішки. Небагато, років 100, так, світлових із лишком. Потинялись, побродили по хмарах та зорях. Далі лиска учудила. Най же буде моє. Що надумала лисунька? Запитав спроможно. Хочу в чорну діру глянуть. Трішечки то можна? Полетіли, раз така лисяча удача. 100 чортів нас не нагнали, мрія то юнача. Підлетіли ми до дірки, чорно, наче в пеклі. Хоч тіла у нас аїшні, проте страшно вмерти. От довкола, як спагетті, зорю намотала, ота дірка чорна, лисці й те замало. Полетіли уперед, кричить моя лиска, ухопилась за штурвал та пірнула низько. Улетіли у тунель, і час зупинився. Тут ні простору, ні завтра, отож не барися. Часу ми не мали там, просто так летіли, розважались з лискою, двигуни ревіли. Мабуть, вічність проминула, коли наша доля посміхнулась трохи нам скінченним простором. Там, на другому кінці Всесвіту, так само є тунель, з якого ми вискочили прямо. В новий Всесвіт ми нарешті з лискою влетіли. Світло зорь, галактик, мрій були нам дуже милі. Ця історія із лискою досі нескінченна. По світах літаєм ми, живем недаремно. Та історію свою маю зупиняти. Жде мене моя лисунька, хоче знов літати.
Сергій Бараєв. ШІ-Лиска. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.